Тут на Широкому Лані українські воїни опановують новітню американську техніку. Зараз ви можете спостерігати за процесом її переправи через водну перешкоду. Броньовані хамери або хамві, як ще називають цю модифікацію, американський уряд передав для потреб української армії в зону АТО. Нині працювати з іноземною технікою вчаться десантники та військові інженери.
Саме з переправи то ми здійснюємо це вперше. Я вже другий раз тут сюди приїхав на зону АТО, і ми отримали цю нову техніку від Америка, ну, американську техніку, ці хамера. І тоді ми почали займатися саме такими навчаннями.
У керуванні заокеанські бойові машини виявилися не складнішими за вітчизняні аналоги, тож військові інженери на відмінно впоралися із завданням.
Никакой разницы нет. Даже танки будут переправляться на этих машинах. Буквально где-то здесь на удалении в час ухода, час ухода идут самоходные артиллерийские установки два эс один. Если вы подождете, то вы увидите, как будет два эс один переправляться на тот берег. Артиллерийские установки.
Данило Іщенко, Вадим Стасюк, Час Че.